Йду з коробками. Три штуки, щоб всі влізли голуби. Будемо робити уборку. Зараз все подробно об'ясню і покажу. От, доходимо до курників. І зараз я вам покажу суть того, що я хочу зробити. От є у нас курник, тут живе одна курочка, я її хочу забрати до основного стада. Індики звідси пішли. От, вони є, вони живі, але вони звідси пішли. Тут, так скажемо, ніхто не живе. Курник хороший. Хочу тут зараз все убрати і розділити голубів. Да, їм тут, скажімо, курник великий, голуб маленький же ж, ну, так скажете, нащо розділяти? Дехто і в менших тримає більше. От, а я хочу саме розділити, забрати звідси чотири пари, от, а три пари залишаться тут. Зараз в них води, бачите, це зранку ще вчора ввечері мінялася. Зараз у нас е, без десяти чотири вечора. Їсти теж мало що. От, але залишається, бачите, зараз приберу і все. І покажу новоприбулих голубів. Вони просиділи три дня в мене на карантині і будуть жити разом з узбецькими. Почнемо потроху убиратися. Знаряддя праці взято. Не працювати, да, темно вже, звісно. Що зробити? Але потрібно. Тому прибираємо. Як вже нічого вилами не візьмеш, прийдеться брати граблі, щоб трохи зігнути. От, на вулиці вже п'ята година вечора. Темно. От. Тому на сьогодні уборка, так скажемо, припиняється. Залишилося прибрати два верхні гнізда і по-новому знов все Згребти. Поставити е, гнізда, все засипати соломою. А, два нижніх. От. Бо останні прибрані. Поставити гнізда, засипати соломою, поставити куточку десь, мабуть, цьому. Тут буде стояти їжа, вода і кальцій, мабуть, в другій стороні кутка тому. І заселити птицю. І на цьому буде все. Але, як ви зрозуміли по довжині цього відео, це буде все в одній частині. Тому завтра одразу ж, як прийду, я приступлю до роботи і завершу її. Так, як і обіцяла, продовжуємо відео. От, дві години дня. На дворі ще ярко. Занесла з вечора сюди ящики, щоб не носитися ними. Вже краще видно. От, будемо продовжувати прибирати. На дворі не дуже хороша погода. Мокро. Ну, вроді би мороз бере. Ну, мокро капець. Продовжувати. Все, перший курник готовий. Вже, так скажемо, голубник поки що. Весни вони звідси заберуться, але поки що тут будуть. Зараз я ще поставлю кормушку, поїлку, ракушку і піду ловити, запускати узбіків. Гнізда два поставила тут і знизу три. Ті закрила. От поки що тюк поставила сюди, щоб забрати. Забрала поїлку, кормушки все сюди. Щоб зараз тут насипати, поставити. Одразу зараз як насиплю, поставлю, ще й зніму разом. Щоб показати остаточний результат. І е, будемо запускати. До речі, закрила я е, ту е, бляху, ось цю. Я поставила сюди через те, що, ну, можна було б зробити гніздо, але будуть сидіти тут, помет буде йти в гніздо. Тому поставила ось це. Застилати, мабуть, не буду, а може і хоч трохи, хоч трохи тако, щоб легше було потім чистити, поставлю. Зараз поставлю кормушки і будемо ловити. Все, поставила кормушку, поїлку, ракушку.
От. Тепер я вже тільки що ящики сюди поставила. Підемо ловити сюди узбеків і піду я разом заберу драконів, бо вони в мене <clears throat> на карантині були. А потім я заберу остальних павлінів і кінгів, щоб потім все теж тут прибратися. Видно поганувато, звісно, але закрила двері, щоб не повтікали. Давайте почнемо з узбеків. Я вже пішла, зловила, не знаю, на що я ті ящики сюди принесла, як я мало йти по них по драконі. Поки що постою тут. Почнемо з узбеків. Ну, ще раз нагадаю. От мене самочка серебриста. Серебриста, чуєте? Сиза. Гарна така. От. Привезла з Вінниці від Олександра Підпалюка, заднього чуба, ну, чубата. Така хороша самочка. Далі, так само від Олександра Підпалюка самчик ось. Такий гарний. Горіхомрамор. Ручний, як бачите, ручний. Гарний двохчубий. Задній чуб гарний, лохма росте. От, передній чуб, звісно, я желаю бути краще, але через окрас. Окрас взагалі бомба. Та й ручний сидить. Це що подобається. До цього ж самця от я взяла самочка, азіатка. На перший час, поки не знайду правильну пару. О. Така вона мраморна, носу чуба. Чуб спереді. Така гарна самочка. Лохма тут, звісно, от ззаді от часть хороша. Вперед, як бачите, не дуже. Але непогано. В неї дуже гарна гра. І літає гарно. Йдемо далі. До сизої ось самчик. Двохчубий, сизий, з Києва. До речі, та самочка це з Могильов-Подільського, я в господар з Могильов-Подільського, а брала я її на виставці в Бердичеві, а самчика до неї на виставці в Вінниці. О, це з Києва я забирала, чоловічно передавав.
От такий класний двохчубий самчик. Вообще і лохма класна, і чуб класний. Що один, що передній, що задній. Ну, передній, може, краще б розгорнувся, було б ще краще, але так то гарний. І літає гарно. І от самчик. Ой, брала у Вінниці на виставці. Рижий по типу капкана, але воно не капкан. От чубатий, задній чуби, чуб гарно задній розкритий. Класний лохма теж. Бачите, тут обломані, тут ще все палкою, не, до, не, ну, не доросла. А так гарний, лох, велика лохма, така здорова. Гарний самчик. Це брала у Вінниці на виставці, але він, якщо всі ці голуби це цьогорічня молодь, то він минулорічний. І от самочка. Челкар, задня чуба, класна, з Києва. Так само, як сизий самчик. Чуб задній класний, голова маленька, клювік короткий. Лохма теж непогана, тільки, бачите, перід хороший, а зад трохи менший. Ну, я дивлюсь, воно в палках. Не одломане, просто в палках. Ні, одломане є теж. Дуже гарна самочка. Челкар. Тепер візьмемось за драконів. От. Хотіла давненько їх. Зараз візьму самчик. От. Такі чорні дракони. Це молодь. Вони, до речі, приїхали вже кольцовані. З синім колечком. Підійду ближче. Ой. Синє колечко. От його видно повинно бути. Щось воно на відео як зелене, але воно синеньке. От. Самчик. Самець. Гарно, вони такі, знаєте, до шиї, хороші по стандарту. От, і тепер самочку візьму. Ну, класно, що вони спаровані. Вона так само кольцована. Хороша самка. Нічого не скажу. О, зараз їх покажу вже. От видно, що закрито. От дракони ходять. Класно. Узбеки будуть з драконами сидіти. Що хороші мають бути коло хороших. Сизий грає з сизою, правильно, це його пара. О!
Вони перший раз бачаться всі. Тому що... Ні, не перший раз, бо я зразу їх вкинула туди до них курник, а потім в обід, а ввечері забрала на карантин. Це знову бачиться, бо воно вже на місці. О, бачите, забула. Прибирала забрати один елемент. Такі класні. Йдемо далі. От, сидять. Це і впав. О, відкрила двері тільки що. Трохи пилюки напустили, то вже буду йти. Все. Всі, е, в цьому курничку вже все. Відселили. Тут виходить у нас чотири пари, вісім штук, пара драконів і три пари узбецьких. От. Хорошо, а там чути, як в тому курнику десь кін грає чи що. Дуже голосно. Добре, йдемо далі. От, забрала звідси гнізда. Вже половила всіх голубів. Зараз кормушки всі ці все. Насіста підняла наверх, щоб не мішав. Зараз все звідси а, загребу, заберу, постелю і буде красота. Будуть в мене трохи хоч по окремості. Да? Це помощник, да? Будемо працювати. Все, тут уже, як бачите, водичка, їжа, кальцій, о, кальцій, ракушка. Все, вирішила зробити. Ну, не могла придумати, куди всунути ще одне гніздо. Тут, виходить, чотири гнізда стоїть, але три пари. От. Ну, завжди на одне гніздо більше, як бачите, ставлю і там, і тут. Але, знаєте, все може бути, може, я ще щось куплю. Це, звісно, вряд ли, но поки що мені їх хватить. До Нового року так точно. Мабуть. Нічого не буду казати наперед. От, і думала, куди ж поставити ще одне це куплене кругле гніздо. Одне ось тут стоїть, а одне вирішила поставити ось тут сховати. Все-таки вони шукають більш укромне місце. А тут стояло гніздо квадратне, а я його забрала туди в той курник, до узбеків.
І тут же ж якось треба поставити, бо це гніздо, виходить, зайняли собі пара бердичівських павлінів. І не знала як. Ну, придумала. Кормушку поставила от на шифер. Він від моєї ноги дуже легенько сковзається. І так не буде. Тут так само гніздо, гніздо, драбинка і все. Так що зараз вже буду випускати цих ось вони закриті тут кінги сидять. А тут павліни. Кінги собі грають між собою, а я не можу одною рукою. Я двома. От, спершу випущу кінгів. Він на грязні руки не зважають увагу, тому що ну, погано. Візьму першу самочку. Вона в мене кольцована. Ой, зараз, зараз. Не можу ніяк її взяти. От, синє колечко в неї. Бачите, виривається. Кінгів дуже противний характер, я вам так скажу. Дуже противний. Мені казали, я не вірила, але тепер вірю. От, бачите, виривається. Хай летить, любимушка. Самець вже в мене не кольцований. Кольцо є, воно лежить, для нього спеціально є зелененьке, але ніяк руки не доходять його закольцувати. Він більш спокійний. Ага. Такий самий. Ну, вони крупні, достатньо крупні, здорові такі. Тепер павліни. От. Кінгів я брала там, де й драконів. От. Самчик такий. Він зараз, це бердичівський, вони в парі з тою самочкою хвіст такий, бачите, файний. От він кольцований в мене. Але мені, я не хочу рябого до сизу. Я хочу чорного, коричневого якогось, або сизого, шоколадного до тої самочки, зараз я витягну, покажу. Тому кого цікавить обмін десь ближче, або я ж куплю. Кому цього потрібно, звертайтеся. Вільно. От. Він в парі з цією самочкою, але цю самочку я залишаю собі. От. Бердичівська хвіст. Хвіст дуже багатий. Здоровий такий. Класний. Ну, а це, цих я не продаю цю пару, це самочка з Перепищі, наше місто. Пана Віктора, дякую. Кольцовані, вони всі в мене павліни кольцовані. От, а ось її самець. До пари до неї. Самчик ось.
От. Тепер вони окремо всі. Голуби довольні. Бачите, попаровані. Там пара, тут пара і тут. Ось цього самця, я ж кажу, можу комусь е, віддати, продати. Ну, так скажем, більше мене цікавить обмін. Грає, грає. Бачите, цей самець вже пішов. Зараз провірить там. Вони в парі. Ці минулорічні, а вони всі минулорічні, я вам так скажу. Бачите, пішли. Це самець, не знаю, чути вам це зараз. У, це, це там, той рябенький. Ось так. Такі у нас голуби довольні. По кормові, я ж кажу, ви пам'ятаєте, вже два відео є з них. Все, тепер трохи краще. Хоч трохи розділені.